Днями в одному з навчальних закладів Прилук стався неприємний інцидент. На перерві між уроками у приміщенні вбиральні хтось розпилив перцевий балончик. Після чого кілька дітей звернулись зі скаргами на печіння і подразнення очей та шкіри. В результаті до дитячої лікарні доставили п'ятьох школярів для надання медичної допомоги. Тоді навчальний процес у школі припинили, решту дітей відпустили додому. Поліцейські швидко з'ясували, що до інциденту причетні двоє учнів цієї школи чотирнадцяти і п'ятнадцяти років.
Хлопці зізналися правоохоронцям, що один із них приніс балончик до школи, а інший ненавмисне розпилив його у вбиральні закладу. За його словами, він розглядав пристрій та випадково натиснув на нього, після чого перцева рідина потрапила у повітря. Внаслідок його застосування постраждало п'ять дітей. Медики їм надали необхідну допомогу, загрози їхньому життю немає.
Враховуючи, що хлопці не досягли віку, з якого настає відповідальність за подібне правопорушення, їх батьків поліцейські притягнуть до адмінвідповідальності за невиконання обов'язків щодо виховання дітей.
Стаття сто вісімдесят чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. Таке правопорушення тягне за собою попередження або максимальний штраф тисяча сімсот гривень.